І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. Всі.
В цей святковий день я вам бажаю найміцнішого здоров'я, терпіння, щоб ви підтримали один одного, щоб ви передавали всі свої знання нашим дітям. Наші діти – це наше майбутнє, і тільки ми разом їх піднімемо і поставимо на ноги. А після нашої перемоги наші діти, ми їм будемо допомагати, вони будуть відновлювати нашу рідну Донеччину, відбудовувати заклади освіти. І у нас наші заклади освіти будуть одні із самих кращих і самих потужних.
Пам'ятними відзнаками, коїнами нагороджується Кириченко Микола Олексійович, ректор Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Шамор Ірина Михайлівна, музичний керівник дошкільного навчального закладу номер 25 «Дзвіночок» Бахмутської міської ради.
Я хочу кожному з вас побажати не втрачати надії, рухатись вперед, бо тільки разом ми сила, бо ми команда. Кожен з вас – це скарб, кожен з вас – це багатство, це багатство Донеччини. І кожен з нас повинен крокувати цим шляхом, щоб і надалі прославляти Донеччину на всіх щаблях.
Дякую колегам, батькам, вчителям, з якими разом працюємо. А отримати нагороду саме <laughs> напередодні такого свята для мене є найвищою цінністю.
Віра, віра в майбутнє країни, віра в наших учнів і віра в себе, бо тільки віра допомагає в наш час. І допомагають посмішки дітей, їх бажання навчатись, їх тепло, яке вони дарують навіть через екран моніторів.
Додому хочеться, де б ми не були. Україна – це наша країна. Ми завжди, де б ми не були вдома, нас завжди приймають гостинно. Але ж Слов'янськ, рідний Слов'янськ, мені Слов'янськ, Донбас є Донбас.
Нагороджують.